Доброго дня, малята! Сьогодні на занятті я хочу запропонувати вам вивчити віршик Валерія Зінченка, який називається "Осінь намалюю". Повторюйте, будь ласка, за мною. Вітерець пустунець між дерев гарцює. Я візьму свій олівець, осінь намалюю. Верби в жовтому вбранні опустили віти, відлітають журавлі, журяться за літом. Повторюємо ще раз. Вітерець пустунець між дерев гарцює. Я візьму свій олівець, осінь намалюю. Верби в жовтому вбранні опустили віти, відлітають журавлі, журяться за літом. Молодці! З нетерпінням чекатиму на ваші аудіо та відеозаписи. До побачення! До нових зустрічей!